Грюневальд – величезний лісовий масив на заході Берліна можна легко назвати легенями столиці Німеччини. 3000 гектарів лісу, кілометри велодоріжок та природні території, що знаходяться під охороною. А ще численна кількість зон для купання, якими відомий Берлін. Причому якість води у відкритих водоймах оцінюється на відмінно. Одне з таких берлінських озер називається Круме-Ланке і ховається воно за щільним рядом дерев. По периметру проклали доріжки для велосипедистів та пішоходів. Купатися можна, де заманеться. Або піти на офіційний пляж, де кожні 2 тижні міський департамент охорони здоров'я перевіряє якість води. Під час купального сезону, який офіційно відкривається 15 травня і триває 4 місяці, працює навіть гаряча лінія для найрізноманітніших питань, що пов'язані з купанням в місті.
Sie fragen nach, ob
Громадяни запитують про температуру води або питають, чи можна на пляж із собакою. До речі, приходити з собаками на офіційний пляж заборонено. Також люди цікавляться, чи є на місці медпункт і туалети, як дістатися пляжу на метро тощо.
mit der U-Bahn dorthin kommen etc.
Як жителям Берліна вдається утримувати своє місто у такій чистоті?
Und man schafft es, indem man
Це стає можливим за рахунок постійних звернень до громадян, зокрема і до дітей у школах. Наприклад, ми говоримо, що треба обов'язково забирати своє сміття з пляжу. Залишки їжі також потрібно викидати у спеціально відведених місцях.
ist, das was übrig.
І правда, ми об'їхали Круме-Ланке по периметру і не побачили жодної пляшки або пластикового пакету. Більш того, вода в озері настільки прозора, що на глибині можна розгледіти дно. І це правило, а не виключення. По всій Німеччині нараховується більше 2000 офіційних пляжів, і практично всюди якість води відмінна.